На південному напрямку ситуація залишається вкрай напруженою. Після багатоденного обстрілу та серії масованих авіаударів противнику вдалося прорвати українську лінію оборони в районі Рівнопілля, що розташоване поблизу Гуляйполя на Запоріжжі. За попередньою інформацією, окупанти зосередили значні сили техніки, застосовуючи керовані авіабомби, штурмові дрони та важку артилерію, після чого перейшли в активний штурм. Перші хвилі атак відбувалися під щільним прикриттям безпілотників, які коригували вогонь артилерії. Українські підрозділи, перебуваючи під безперервним тиском, зуміли організовано відступити на підготовлені рубежі, уникаючи оточення. Завдяки своєчасним рішенням командирів, більшу частину особового складу вдалося зберегти та перегрупувати для подальшої оборони. Попри складну ситуацію, українські сили продовжують утримувати оборону на підступах до Гуляйполя, завдаючи ворогу суттєвих втрат у техніці і живій силі. За останніми даними, російські штурмові групи, які намагалися розвинути успіх, потрапили під контрудар українських дронів та артилерії. Ситуація на напрямку залишається динамічною, тривають запеклі бої за утримання лінії оборони. Командування ЗСУ проводить маневри силами, щоб стабілізувати фронт і підготуватися до подальших дій.